Послухаючи привіт, я думав, що я в Європі вже десь з Іспанії, з Германії, тут плюс дитяча історія, десь подорожі, круїзи. Ну, але все-таки дякую сестричкам за спів. Я зрозумів, що е, ця територія, ця громада має особливі благословення, підростають молоді таланти, яких Бог, е, яким Бог дає можливість служити. І тому сьогодні ми разом з вами, складаючи особливу подяку Богові, як в співі, в молитвах, своєю присутністю, відкривши сторінки Святого Письма, спробуємо ще раз і ще раз переконатися в тому, наскільки ми чуємо те, що хоче донести нам Господь. Хотів би ще раз апелювати до дитячої історії і взяти приклад із цієї дитячої історії. Вона достатньо влучна, достатньо підходить до наших розмірковань сьогодні, тому що ми будемо говорити про героїв, які також почули те, що сказав їм Господь, і відгукнулися. Але в цій історії і в центральному тексті є ще одна важлива деталь. І це чотирнадцятий розділ книги Об'явлення і сьомий текст. І він говорив гучним голосом: «Побійтесь Бога та славу йому віддайте». Цей біблійний текст говорить про те, що якщо в дитячій історії там пролунав сигнал тихий і спокійний, і він був почутий, то ця історія нам говорить, і книга Об'явлення каже, що Господь попіклувався і зробив це гучно, але нам варто побачити, наскільки гучний голос є почутий, наскільки гучний голос є сприйнятний, наскільки гучний голос є правильно відреагований нами, і наскільки все це, що відбувається навколо нас, відповідає тому, що хотів би бачити Господь. Знаєте, можливо, багато запитань я поставив спочатку, але хотів би почати якраз із особливого. Знаєте, співаючи загальний твір, в останньому куплеті було дві речі, на які я звернув увагу. Йшла мова про мир в наших серцях і про готовність проголошувати вістку. Я хочу запитати, ви маєте мир в серцях? Якщо ми маємо мир в серцях, тоді ми можемо проголошувати вістку. Якщо ми не маємо миру, ми дійсно не можемо, тому що ми стурбовані. І тому сьогодні нам варто побачити дві важ-, два важливих моменти. Що може стати умиротворенням для нас? І тоді, коли настає момент умиротворення, ми можемо стати вісниками від Господа. Чи шукаємо ми умиротворення?
І чи шукаємо ми умиротворення заради того, щоб стати вісниками? Для того, щоб долучитися до цієї гучної промови, яка лунає в книзі Об'явлення в чотирнадцятому розділі і в сьомому тексті. Мої, це надзвичайно важливий момент, і ми разом з вами розглянемо декілька історій. І перша історія – це історія з книги «Вихід», історія про Мойсея. Ви дуже добре знаєте цю історію, але я хотів би, щоб ми разом відкрили і могли б прочитати декілька біблійних рядків, які допоможуть нам побачити готовність Мойсея, побачити його е, стан, в якому він знаходиться. Третій розділ ми будемо читати з третього тексту, але перед тим я хотів би, щоб ми могли для себе намалювати картину. Мойсей, перебуваючи в царських палатах, отримав статус, отримав освіту, отримав все, і він тікає від принад цього світу. Він знаходиться в пустелі. В більшості людей від того, що вони щось втрачають, що відбувається з їхнім настроєм, з їхнім станом? Вони впадають в депресію. Їм нічого не потрібно, їм не хочеться нічим займатися, їм просто хочеться лежати і, можливо, про щось думати, можливо, ні про що не думати. Але Мойсей, приходячи в певну, на певну територію, давайте ми прочитаємо цю історію з третього тексту. І сказав Мойсей: зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина. І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог із посередини тернини, і сказав: Мойсею, Мойсею. А той відказав: ось я. І сказав він: не зближайся сюди. Зніми взуття своє з ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, то земля свята. Є декілька уроків у цій історії. Ми бачимо, що Мойсей, отримавши величезну на той час повноцінну освіту, він не використовує її біля отари. Він пасе ці отари, але його стан є особливий. Він є достатньо уважний, він є достатньо допитливий, йому все цікаво, він бачить, що десь горить якась тернина, і він розуміє, що йому, отара його в безпеці, і він має часу для того, щоб піти і подивитися, що ж відбувається, щось особливе, цікаве.
І тут я хотів би, щоб ми побачили ще одну цікаву річ. Уявіть собі, що ви знаходитеся, ну, десь на, на лоні природи, нікого немає, можливо, десь на рибалці сидите тихенько над річкою, нікого немає, відкритий простір, і тут хтось гукає вас. Микола, Микола, Іван, Іван, Марія, Марія. Ви готові відповісти «Ось я»? Знаєте, це важливе питання для нас сьогодні, тому що Бог може нас так само покликати, як Він покликав Мойсея. Мойсей йшов, і він не думав, він думав про тернину, яка горить. Йому цікаво було, його погляди були направлені туди, і тут він іде, йому хтось каже: Мойсей, Мойсей. А хто знає, що є Мойсей? Вівці не говорять, ніхто не говорить, але він чує реально. Але важливий момент є те, що Мойсей відповідає «Ось я». Зверніть увагу, що подібним чином відповідають багато біблійних героїв. Чи готові ми відповідати тоді, коли кличе нас Господь подібним чином, але пам'ятаймо, що ми говоримо з вами в форматі гучного голосу. Бог продовжує гучно говорити про те, що є особливі події. Господь каже до Мойсея, ти не наближайся, не підходь. Відбувається певна розмова з ними між Мойсеєм і Богом. Але я хочу, щоб зараз ми знову, знаєте, на одну хвилиночку відірвалися від Мойсея, від історії з Мойсеєм і могли задати питання собі, чи відчуваю я близькість Бога тоді, коли лунає трьохангельська вістка? Я готовий сказати, Господи, ось я, що ти хочеш? Якщо я готовий, тоді мій стан достатньо стабільний у відносинах з Богом. Якщо я не готовий, тоді мені потрібно подумати над тим, а що я можу зробити для того, щоб стати готовим до цього. Ми подивимося на ще одну історію, і не хочу забирати багато вашого часу. В подібній історії Старого Заповіту, в історії з Самуїлом, Господь кличе Самуїла. Самуїл ще достатньо молодий, і він не розуміє, що Господь кличе якраз його. Він іде до Ілія, ми не вникаємо в цю історію, але Ілій потім навчає його, він повертається, приходить, і коли Господь кличе його, він відповідає так само. Якщо ми відкриємо першу книгу Самуїла, третій розділ і четвертий текст, то Самуїл відповідає: «Ось я». Він каже: «Я тут». Знаєте, ось оця відповідь надихає мене Е, у відносинах з Богом. Чому? Тому що не завжди, коли Бог нас кличе, ми є на тому місці, на якому ми готові відповісти: Господи, ось я. Ми можемо сказати: Господи, почекай, я зараз прийду до Тебе, тому що тут обстановка, в якій я знаходжусь, ну я не хочу, щоб ти просто заходив сюди. Почекай мене, я зараз вийду. Знаєте, в нашому житті часто так трапляється, коли хтось прийшов до нас неочікувано і постукав у двері, ми відкриваємо чи дивимося в глазок і кажемо: почекай, я приготуюсь, одну хвилиночку, і щас я відкрию тобі, і ти зайдеш. Господь продовжує стукати в наші серця. Він постукав у серце Самуїла. Він покликав його. І в мене є питання. Чи хочемо ми, щоб Бог покликав нас по імені? Це перше запитання. Але друга частина запитання. Але в певний час, коли покличе Господь, чи впевнений я в тому, що я зможу сказати йому: Господи, ось я? Як ви вважаєте, що нам потрібно вирішити перше? Хотіти, щоб Господь нас кликав, чи готуватися бути готовими до цього поклику? Як ви вважаєте, що більш важливе? Готуватися. А ми будемо готові в якому моменті? Скільки ми вже готуємося? Хто готується п'ять років? А десять років, а п'ятнадцять років, а двадцять років? Стан готовності вже змінився?
Ні. Ми все кажемо, що ми не готові.
Друзі, розумієте? Е, але нам потрібно бути готовим. Мойсей в пустелі. Полководець, той, хто закінчив школу, той, хто мав би стати намісником фараона. Син прийомної доньки фараона. Єдиний син у батьків. Достатньо маленьким відданий на служіння до храму. Той і інший готові. Я хочу, щоб ми задавали питання собі постійно: Господи, а що бракує мені? Що стоїть між мною і тобою, якою є ця перешкода, яка може зашкодити мені поставити ось ці два запитання? Господи, поклич мене. Господи, я хочу бути готовим. Чи я готовий, щоб ти мене покликав? Друзі, це запитання, від яких залежить наше благополуччя сьогодні. Це запитання, від яких залежить наше майбутнє, тому що Бог кличе. І так, як в тій історії, когось він кличе тихо, і настає момент, коли він починає кликати гучно, і якщо ми навіть хочемо сховатися для того, щоб не почути, вже немає куди сховатися.
Ми хочемо е, сховатися в інтернеті, можливо, там. І якщо ви хоч один раз зробили запит, щось на релігійну тематику, вам викидає якась пропозиція. Якщо ви хочете зайти десь і сховатися в книжному магазині, там ви бачите книги, які нагадують вам про Бога. Немає куди сховатися. Гучно лунає голос Господній сьогодні, і нам потрібно бути готовими відгукнутися, тому що Господь зробив усе для того, щоб ми могли відгукнутися. Ми маємо ще одного героя, про якого ми поговоримо з вами, поговоримо дещо більш детально. Він є більш історично близьким до нас, але не тільки історично близьким, але він є, можливо, і по, е, по положенню, по відношенню до євреїв як нації, він є ближчий для більшості із нас. Книга Дії святих апостолів, десятий розділ, описує нам про одного із чоловіка на ім'я Корнилій. Як ви думаєте, що потрібно було цьому сотникові, цьому військовому, для того, щоб почути і запросити Господа, щоб він прийшов до нього? Давайте ми прочитаємо декілька біблійних текстів. Я думаю, що вони будуть нам в нагоді, зараз аналізуючи і поринувши в цю історію. З усім домом своїм він побожний був та богобійний. Другий текст десятого розділу Дій святих апостолів. Цей чоловік, який є римським воїном, який є сотником, зверніть увагу, він є побожний і є богобійний. Давайте ми дочитаємо цей другий текст. Подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Тут є повний комплект наших потреб. Чи можемо ми з впевненістю сказати, що мої члени родини, мої колеги по роботі, мої друзі можуть мене охарактеризувати як людину побожну, богобійну, як людину милостиву, а також завжди Богові молячись?
Це є чотири речі, які відображені в другому тексті. Ми не будемо аналізувати, я хотів би, щоб ви прочитали десятий розділ Дії апостолів, коли ви повернетесь додому сьогодні, і щоб ви могли побачити, що робив Корнилій в своєму житті, не дивлячись на те, що він був сотником, в його було сто людей в підпорядкуванні, він мав думати про їхній одяг, про їхню діяльність, про їхнє забезпечення, про їхнє проживання, тому що він був, ну, на сьогоднішній день він був командиром роти, ну, там до ста двадцяти людей йому трошки не дотягало. Він був сотником. Але не дивлячись на свою зайнятість, він все це робив. Давайте ми прочитаємо ще декілька уривків і прочитаємо, наприклад, третій текст. Явно він у видінні десь коло години дев'ятої дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому: Корнилію. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, котра це година була дня? Е, написано в години дев'ятої дня. По єврейському дев'ята година, а по е, нашому це яка година, як ви думаєте?
Це під, під, ут- під утро десь третя, четверта, мабуть.
Три, три.
Дорогі мої, це вже третя година дня. Це третя година дня. А Корнилій що робить? А Корнилій перебуває в молитві, тому що якщо б він не був у молитві, то ангел би не прийшов до нього. Бог присилає до нього ангела в третій годині. І він, давайте прочитаємо і четвертий текст. І він поглянув на нього, аж жахнувся і сказав, що, Господи? Той же йому відказав, молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йопії людей та й поклич Симона, що зветься Петром. Ми бачимо, яку пораду дає ангел. Господь бажає, щоб кожний із нас міг виконати місію, яку покладає на нас Бог. Чи готові ми виконати роль ангела? А чи може Бог нас використати в ролі ангела?
Може.
Може, безумовно. Бог може сказати: Петро, знаєш, тобі потрібно піти, бо там я знаю чоловіка, який молиться, тобі потрібно піти до нього і сказати, що він має робити тобі далі. Але для цього що потрібно? Пам'ятаєте в дитячій історії?
Чути, чути Бога.
Потрібно чути от той сигнал, який йде від Бога. Тобто нам чітко потрібно розуміти і відрізняти сьогодні. Це сигнал від Бога, Чи ні? Тому що в світі лунає тисячі сигналів, мільйони сигналів. І знаєте, я колись свого часу трошечки займався радіотехнікою, і коли ми сконструювали перший детекторний радіоприймач із своїм другом, знаєте, і ми настроїли його, і ми почули перший сигнал, для нас це було таке відкриття. І коли ми цього конденсатора крутили, і там ще могли зробити декілька станцій, ну, ну, ми забули, що ми не спали, ми до ранку вже не спали, ми щось там намагалися ще робити, щось удосконалювати. Але уявіть собі, що навколо нас лунає тисячі голосів. Але всі ці голоси, вони спрямовані або за нас, або проти нас. Господь не бездіяльний, Господь дає нам достатньо, тому що в вістки ангела написано, що ця вістка є гучною, вона є голосною, вона є доступною, вона є можливою для досягнення кожному. Але чим голосніше говорить Бог, тим голосніше намагається говорити ворог людства. Але ми чуємо те, що нам більш знайоме. Знаєте, в незалежності від того, якщо ви знаєте якусь мелодію пісні, якщо навіть лунає десять пісень одночасно, ви можете почути цю мелодію і можете почати так відбивати якраз цій мелодії. Але вам її потрібно знати. Вам її потрібно чути, вона має бути у вашій свідомості. Друзі мої, і ось що відбувається в житті Корнилія. Коли ангел говорить до нього, Корнилій не каже йому, знаєш, що я маю посилати до Симона? Ти прийшов до мене? Ну то вже розкажи мені те, чому ти прийшов до мене. Але ця історія достатньо повчальна. Корнилій, навіть посилаючи по Симона, в сьомому тексті він навіть воїна посилає богобійного. Він переживає, щоб той, хто піде кликати Корнилія, щоб він правильно представив, вибачаюся, кликати Петра, щоб він правильно представив цю вістку Петрові, щоб Петро прийшов. І коли приходить ця група до Петра, ми не будемо говорити про історію, що відбувається з Петром у цей момент, ми випустимо навіть видіння, яке мав Петро, тому що для нас важливо почути те, що хоче сказати Господь для нас. Знаєте, давайте ми спробуємо задати ще раз для себе питання.
Вічне Євангеліє, яке лунає, про яке ви сьогодні говорили в уроці суботньої школи. Коли воно лунає, я його чую і, чуючи, отримую насолоду від цього. Тому що, знаєте, є речі, від яких ми отримуємо насолоду, і ми знайдемо час для того, щоб їм приділити увагу чи якийсь певний відрізок часу. Яким би не було наше завантаження. Яким би не було завантаження, якщо людина полюбляє, наприклад, там, рибалку чи полюбляє виїзд на, на природу, яким би не було її завантаження, вона знайде одну годину. Вона буде планувати свій час, буде переставляти події, буде міняти зміни на роботі, буде ще щось робити, але знайде час для того, щоб скористатися тим, що її до вподоби, тим, що приносить її насолоду. Тому сьогодні, коли ми говоримо з вами про вістку, яка лунає до нас від Господа, ми маємо розділити запитання на дві частини. Ми її чуємо і, чуючи, отримуємо насолоду. Якщо ми отримуємо насолоду від вістки, то тоді немає проблеми в Мойсея бути в пустелі, в Самуїла бути слугою, а Корнилієві визнати те, що він ніхто. Тому що коли прийде Петро до нього, то він впаде перед ним і скаже: нарешті я тебе дочекався. І чекав уже чотири доби, і не їв, і не пив нічого. Почитайте десятий розділ, і ви можете сумарно сплюсувати, що тоді, коли Корнилій посилає по Петра, він уже до того часу поститься, він збирає всю родину і він продовжує поститися, тому що вістка, яку він чекає від Господа, то є центром його життя. Почитайте, будь ласка, десятий розділ, і ви побачите, як багато речей ви знайдете для себе в цьому десятому розділі. І Корнилій не думає і не дивиться на годинник, а коли вже прийде Петро, для того, щоб я міг поїсти. Тому що це піст не заради фігури, це піст не заради посту, це піст заради істини. Це піст заради того, щоб почути, а що ж скаже Петро? Він, напевно, скаже щось більш важливе, ніж міг сказати ангел, який прийшов до мене і послав мене для того, щоб я міг мати ось оцю розмову із Петром. Петро, коли приходить до Корнилія, ми прочитаємо ще один, ще один текст. Петро задає одне ж те саме запитання.
Тому я без вагання прибув, як покликано. Тож питаю я вас, з якої причини ви слали по мене? Він каже, я запитав, в двадцять першому тексті написано, що він питає, чому ви прийшли? Вони кажуть, ну, нас прийшла, прислав Корнилій. І Петро приходить і каже до Корнилія, скажи мені, що тебе цікавить? Що ти хочеш почути? Яка вістка для тебе важлива є сьогодні? Я буду говорити тобі про те, що ти хочеш почути. Давайте ми прочитаємо ще й тридцятий текст. А Корнилій сказав, четвертого дня і аж до цієї години я постив, а о дев'ятій годині молився в домі своєму, і ото перед мене став муж в блискучій одежі. Ось що означає бажання чути голос Божий. Бажання зустрітися з Господом. Тоді багато речей відходять на інший план. В якому стані знаходжуся я сьогодні? Як той, хто говорю перед вами, в якому стані знаходиться кожен із вас, як той, хто сидить і слухає мене? В якому стані знаходимося ми? Чи готові ми почути все те, що хоче сказати нам Господь сьогодні? Тому що кожному із нас Господь хоче сказати якісь свої речі, узагальнюючи те, про що ми поговорили. Але чи готові ми почути все? Не вібр-, не вибірково, але почути все, що хоче сказати для нас Господь. Для того, щоб ми могли це чути, нам, дорогі мої, важливо бути відкритим. Відкритим і готовим не тільки почути, але прийняти те, що було сказано від Господа. Тому що Мойсей – це був початок особливих змін у його житті. І я не хочу сказати, що зміни в житті Мойсея після того, коли він зустрівся з Господом, стали легкими. Тому що те, що він почув, пам'ятаєте цю історію, Мойсей каже: Господи, а можна хай піде хтось інший? Бог каже, ну а я що про з тобою говорив так довго? Ну, у тебе є Аарон, Боже, може нехай Аарон піде? Ні, підеш ти за Аароном. Згадайте Самуїла. Каже Бог до Самуїла, а ти завтра первосвященникові маєш сказати, що він негодяй, взагалі і діти його негодяї. Друзі, це не так просто було.
І каже йому Самуїл: Господи, я маю це сказати? Так, ти маєш це сказати. І пам'ятайте, що в цій історії Ілій каже, але не приховай від мене нічого, що сказав тобі Господь. Друзі, тут є дві фігури. Самуїл приховав? Ні. Ілій прийняв? Також ні. Почути почув, а дій ми не бачили ніяких. Любі, я хочу, щоб сьогодні, коли ми разом з вами впродовж всього квартала будемо досліджувати вістку трьох ангелів в суботній школі, я хотів би, щоб ми могли почути те, що хоче нам сказати Господь, почути сповна, тому що те, що Він нам хоче сказати і показати, нам важливо бути готовими почути і прийняти до дії. Повернемося до книги Об'явлення. Ми процитуємо цей текст, який ми цитували спочатку, сьомий, чотирнадцятого розділу. І він проголосив гучним голосом: побійтесь Бога та славу йому віддайте. Друзі мої, що означає боятися Бога? Боятися не почути. Боятися не почути те, що Він хоче нам сказати. Боятися, почувши, не прийняти. Тому що Бог нічого не каже на всякий випадок. Він говорить істину, яка є потрібною, в його немає зайвих передмов, в його немає того, що могло би відволікати нас. Я хотів би, щоб кожен із вас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, відвідувачі, діти, молодь, всі без винятку, щоб, читаючи Слово Господнє, ми могли чітко відрізняти голос Божий від голосів інших. Щоб ми могли відрізняти дію Божу від дій інших. Для цього нам потрібно чітко знати Господа, знати Його характер, знати Його особисто. Тому перебуваємо в пості й молитві, шукаємо Господа, поки можливо знайти Його. Амінь.